Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо для вас двадцять четвірочку з кабіною. Це заводський у нас файтер Т двісті п'ятдесят чотири, модифікація С, це кап, тобто кабіна. Кабіна тут іде повністю обшита. Давайте з неї і почнемо, тому що це дуже важливий елемент, якщо працювати взимку, влітку, тут повністю дуже класно все зроблено. Е, ці трактори мають як з кабіною, так і без підвісного типу педалі, всі повністю. Е, основна куліса у нас чотири передачі вперед, одна передача назад, гідропідсилювач керма з регулюваннями йде. Е, вс-, приборна панель у нас комбінованого типу повністю, тобто вона механічна, вбудована, є електронні за-, частинки. Е, тут у нас відсік з запобіжничками. Е, все обшито, повністю рівна підлога. Тут у нас повністю все обшито пластиком такого бежевого кольору. Е, крамер сидіння з, е, досить надійною подушкою такою, ну, сидіти дуже зручно, амортизує дуже класно, тому можете перевірити, як хто, е, как би, ну, сумнівається. Я думаю, що на будь-якому тракторі, де стоїть крамер, можете поїхати, проїхатись і зрозуміти, відчути різницю. Е, тут механіка без реверса, тобто чотири передачі вперед, одна назад. Зараз вам покажу. Повишені, поніжені перемикаються. Це повністю винесені важелі під гідравліку, це основна гідравліка, це гідровиходи, там дві пари у нас. Вентилятор є, зарядка для телефона, додаткове освітлення. Тут органайзери, під телефончик, під стаканничок, е, этот, е, стояночне гальмо, під'єднується передній привод, тобто можна чотири на чотири або чотири два їздити, і дві швидкості валу відбору. Є, е, магнітолка, підсвітка, лючок на літній період, додаткове освітлення спереду, омивачі, ну тобто повний фарш, коротше. Тут, е, магнітолка працює як від Bluetooth, так і від ю ес бі флешечки. Так, по кабіні показали, вона герметична йде, тобто шпарин якихось там щелей немає, все зроблено через пильники, що досить надійно до-, робить цей трактор і, враховуючи його ціну, тут дуже класна модифікація. Е, сам трактор у нас двадцять п'ятого року випуску, має КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, тобто двадцять чотири кінські сили, дизельний, чотирьохтактний. Е, по, е, паливному баку. Паливний бак тут на сорок п'ять літрів, пластиковий, знизу у нас метал, металевий захист, крила пластикові, сім і п'ять шістнадцять розборні передні диски, одинадцять і два на двадцять чотири розборні задні диски, плюс довантажувач на двадцять п'ять кілограмів на колесах стоїть. Спереду у нас теж сорок чотири кілограми давить на передок. Можна ще доставити буде по маленькому грузу, тобто місце тут в принципі є. Е, сам передній міст у нас посиленого типу, тобто чолок тут більший стоїть, ніж на звичайних двадцять четвірках. Тут стоїть з сорокових тракторів міст і двадцять четвертий редуктор. Е, для кермування дуже зручно, плюс, е, ну, такий міст реально можна догружати спокійно і лопатами, і вілами, і чим завгодно. Вже такий трактор витримає. Головне, щоб, е, розраховувати агрегатність мотора, тобто щоб це обладнання потягнув мотор. Так, стартер.
Два насоса, генератор, маса вимикається не зсередини, вона, в принципі, як зазвичай, йде з правої сторони. З цієї сторони у нас глухо, бачимо заглушку. Вона може відчинятися як віконечко, але зайти треба тільки з лівої сторони, тому що тут куліса К П П у нас іде, і по суті, ну і педаль, тобто залазити з цієї сторони незручно. Як і на великих тракторах, ця у нас дверка йде чисто для провітрювання. Так, по колії. Колія тут метр двадцять, можна розсунути ще на валу. Е, звертаю увагу по заднім чулкам. Чим цей трактор дуже примічательний, тут чулок стоїть дванадцять нуль чотири, це з дев'яностих тракторів, друзі. Тобто у вас передок від сороковки, задок від дев'яностих тракторів. Він іде з посиленими, бачимо, елементами. Е, примусова гідравліка, дев'ятсот кілограмів таке підіймає, примусово може качати вгору вниз, є плаваючий режим. Чотири гідровиходи бачимо, від окремого важеля кер-, е, кермується. Підсвітка номерного знака, також у нас є автомобільна розеточка. Всі повністю елементи освітлення йдуть діодного типу, бачимо. Діоди, леди стоять. Камери заднього бачення, як на скаутах, немає, але це двадцять четвірка з кабіною. Е, дуже бюджетна, скажімо так, але за свої характеристики я не знаю, чому така низька ціна. Тобто реально цей трактор має мінімум на тисячу доларів бути дорожчий. Ціна, до речі, забув сказати, цього трактора на сьогоднішній день складає сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Тобто вісім тисяч баксів у вас двадцять четвірка з обшитою готовою класною кабіною, з підвісними педалями, з дуже потужним переднім і заднім мостом. Тобто я не знаю, чому така ціна, чесно вам скажу. Але я скажу одне, розбирають їх реально швидко. Ми вже третю партію відправляємо. По залишку на сьогодні штук чотири, по-моєму, залишилось. Взагалі їх на Україну приїхало штук сорок. Тобто реально дуже швидко розбирають. Трактор класний, я думаю, ви по відео, в принципі, це побачили. Щоб замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Будемо чекати вашого дзвіночка. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Пока-пока.